Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні вівторок, 22 листопада 2022 року. А в Україні уже 272-й день повномасштабної великої війни, яку Росія принесла на мирну українську землю. Знову впродовж вчорашнього дня, цієї ночі, міста і села України здригалися під російськими бомбами і ракетами. По всій лінії фронту знову йдуть важкі кровопролитні бої. Росіяни намагаються наступати знову ж таки на Донбаському напрямку, на місто Авдіївку і на місто Бахмут. Але теж страждає мирне населення по всій Україні. Лише місто Нікополь вчора на Дніпропетровщині отримало близько 60 снарядів російської зброї різного виду. Під обстріли постійно перебувають міста, містечка і села Запорізької області. Вчора найбільше постраждали містечка Комишуваха та Новотроїцьке. Знову здригається під російськими бомбами Луганщина. І щойно звільнені міста і села нашої Херсонщини знову стають епіцентром російських бомб і атак. Вчора було обстріляно місто Херсон, де знищено житло багатьох людей. Щонайменше, ми сьогодні знаємо, 2 особи загинуло. Але що найбільше вражає, це жорстокість російських окупантів по відношенню навіть до своїх. Ми вже звикли, що на звільнених територіях відкриваються жахливі кадри чергових масових поховань, камер тортур, знущань над мирним населенням. Але мешканці Херсону розповіли, що росіяни спалювали на міському кладовищі тіла своїх загиблих солдат. І це називали таємною спецоперацією. Але приховати такого типу злочин проти гідності своїх власних воїнів було неможливо. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І день за днем, крок за кроком звільняє українську землю від російського загарбника.
Ми з вами сьогодні продовжуємо наші роздуми над тим, як будувати Україну майбутнього, як нам подбати, зокрема, про наших дітей, дітей, які є найбільш вразливими жертвами цієї війни, як подбати про їхнє виховання, їхнє навчання, їхню освіту, щоб війна не вкрала в них дитинство і не вкрала майбутнє у наших дітей. Сьогодні я би хотів з вами роздумати над тим, справді, як шкільний процес в умовах війни не обмежується тільки територією школи чи якогось окремо визначеного класу. Ми знаємо, що в багатьох школах України навчання ведеться дистанційно, онлайн. І тому кожна домашня церква, кожний дім, де мешкають наші діти, перетворюється на навчальний клас і середовище. Тобто школа входить в родину, а родина перетворюється на школу. Але можемо собі тільки уявити, як відбувається такого типу навчання, коли немає світла, коли є неможливе нормальне підключення не тільки до інтернету, але і до живлення електроенергії в наших містах і селах. І тут ми бачимо, як тато і мама, як родина стає невід'ємною частиною навчально-виховного освітнього процесу. Як важливо є зрозуміти справді, що між школою, шкільним учителем, викладацьким колективом і батьками має бути гармонійна співпраця в ім'я добра наших дітей. Ми знаємо, що батьки мають невід'ємний обов'язок і право дбати про виховання і освіту своїх дітей. Тут школа повинна допомагати батькам виховувати своїх діточок. Але сьогодні не тільки наші викладачі, вчителі справді ведуть героїчну боротьбу за освіту і майбутнє наших школяриків, а так само їхні батьки потребують особливої допомоги для того, щоб здійснити оту свою місію, свій вклад в освіту, навчання і виховання своїх дітей. Батьки сьогодні розуміють, що мають обов'язки щодо виховання своїх дітей і їхнього розвитку, але часом навіть вони не справляються.
Мама і тато часом є нарізно, далеко один від одного. Наприклад, тато лишився в Україні, воює на фронті, мама з дитиною є на безпечній території, можливо, навіть поза межами України. І часом, справді, мама не справляється з вихованням, тому що мусить дбати про сутки інших потреб дитини. Мама часом не знає, як помогти дитині сконцентрувати увагу і побороти свій страх і тривогу. Як помогти дитині вчитися? Часом в таких обставинах навіть любляча мама зривається, намагається щось дитині наказати, до чогось примусити. Часом навіть з розпуки може підвищувати голос. Як багато матерів каже, що часом просто ховають свої сльози від своїх дітей. Багато зізнаються, що де би вони зараз не були, вони хочуть і готові повертатися додому, хоч навіть у зону обстрілів, бо більше прямо не можуть. Як нам потрібно усім сьогодні, всій спільноті, церкви, нашого суспільства, народу стати поруч наших батьків, вчителів в ім'я майбутнього, в ім'я добра наших дітей. Я хочу подякувати тим батькам, які проявляють батьківський і материнський героїзм для того, щоб забезпечити своїм дітям можливість належного навчання, можливість ходити до школи під час війни. Молімося за наших дітей, молімося за наших батьків, молімося за наших педагогів, для того, щоб в таких жахливих умовах ми все ж таки не припинили отого благородного, високого завдання, того процесу виховання і освіти наших майбутніх поколінь. Сьогодні я хочу, щоб ми разом подякували Господу Богу за те, що ми живі, за те, що бачимо цей новий день. Просімо Господа: Боже наш, поблагослови нашу батьківщину, підтримай тих, кому сьогодні є важко, утри сльози наших дітей і матерів, захисти наше військо, підтримай наших дівчат і хлопців, які воюють на фронті для того, щоб відвоювати мирне навчання, мати можливість доступу до школи нашим діточкам. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!